Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз, ух ти, зроблю розклад на 29.03.2023 року. Візьму три карти. Зараз добренько перемішую. Дивіться, я навмисно роблю, ну, тобто перемішую їх не тільки між собою, да, а їх положення. Чому? Тому що, наприклад, якщо карта Маг випадає, да, в прямій позиції, це про успіх взагалі в бізнесі і в справах, да, і здібності до навчання, ну, багато гарного чого. Але якщо вона перевернута, це означає, що можливі інтриги, афери, коварство, наприклад. Да? От. І розклад ми для чого дивимось? Щоб можна було попередити щось, да, і вийти з тієї ситуації. Іноді це розклади допомагають просто обходити гострі кути якісь, розумієте, навіть змінювати ті ситуації, ну, куди ви ще навіть, можливо, і не потрапили. А навіть якщо ви вже в якійсь там неприємній, наприклад, да, такій ситуації, то завдяки розкладам люди просто знаходять вихід для себе, да, як підказка. Але ж це не приговор. От. Але якщо я вам буду тільки позитив казати, ну, то дивіться, ви просто багато чого не дізнаєтеся. Да? В нас же в житті не тільки є позитив. Звісно, я працюю з клієнтами і <laughs> запроваджую в їх життя позитивне мислення. Але для того є, щоб ті інструменти вводити в життя, для того є карти, метафоричні, асоціативні карти. І в мене є ті розклади, ресурсні розклади. Заходьте, будь ласка, на YouTube канал і дивіться їх. Вони на кожен день, я їх роблю, то задля того, задля розвитку інтуїції і так далі, задля зв'язку з собою. Так, вони вже вистрибують, да, вони вже хочуть розмовляти замість мене. Окей. <laughs> Тоді беру три карти. Загальні енергії, все, що стосується ресурсів, роботи, фінансів і відносини. Будь-які на роботі, там, не знаю, які для вас актуальні відносини, да, туди ви можете перекладати. А я нагадую, що ви можете звертатися за індивідуальним розкладом, якщо вам цієї інформації недостатньо. Або заходьте, я ж кажу, на YouTube канал, будь ласка, там дуже багато і більш коротких відео, і більш тривалих. І так, дев'ятка жезлів. Це загальні події і загальні якісь енергії. Да? <clears throat> Карта каже, що успіх прийде або вже є, як результат впертої та безкомпромісної боротьби. Але тут карта ще каже про втомленість за шляху до успіху. Він був довгим, довгим та важким, і було багато помилок. От, ще карта каже про прояв сили, завзятість, У вас є здібність вирішити усі проблеми, усі завдання. Я не люблю слово проблеми, але для людей так зрозуміло, тому що завдання чомусь тільки в позитивному руслі люди сприймають, да? А проблема, то люди розуміють, що то, ну, якийсь трабл. <laughs> От. Взагалі обіцяє карта гарне здоров'я, стійкість, можливість подолати перешкоди, мужність, фінансовий успіх в будь-якому бізнесі. Ну, вітаю вас! І тут в нас 8 пентаклів, все, що стосується ну, фінансів, роботи, вашої справи якоїсь, да, бізнесу і так далі. Карта попереджає, дивіться, про жадібність, порожні якісь амбіції, лестощі, марнославство. Можливо, ви не сконцентровані на роботі на своїй, а використовуєте свою майстерність задля інтриг. Від цього і всі проблеми. Дивіться, загальна у вас плюс. Ви вже тут помахалися, да? Але тепер в мене питання до вас, до тих, хто подивиться, це, ну, повірте, це інформація, значить, для вас, якщо вам потрапило це відео, це метафізика так працює. То в мене питання, ви махалися тут чому? Можливо, тому що ви самі себе довели до такого стану, да, що зараз перемотаною, да, ви перемогли, але якщо ви до того насаджали цих насіння інтриг якихось, да, то тоді не дивуйтеся, що у вас такий стан, зрозуміло? І це не останнє, скоріш за все, махалово. Да, ви тут переможець, але робіть висновки, бо тут карта взагалі вона класна, потужна, да, але зараз вона перевернута. От. Ще карта каже, не женіться за малим, не починайте якихось ризикованих справ. Позбудьтеся від марнотратства. Зрозуміла? А ще є одне значення таке, можливо, ви тут не можете визначити свої цілі, да, стосовно, наприклад, фінансів. Як це перекласти все на фінанси. От, тобто, <clears throat> ви можете фінансами так само, якщо ви не знаєте, куди йти, да, куди вкладатися, ну, <laughs> як вони будуть тоді працювати на вас? То що тут треба зробити? Да? По-перше, подумайте, яку ви, скажімо так, які схеми ви використовуєте задля досягнення своєї мети. Да? Це, по-перше, треба, щоб цілі, схеми ваші, мотивація, яка у вас, да? Я хочу відібрати у когось щось, або я хочу заробити сам. Я хочу вкласти свої гроші, або я хочу вкрасти у когось. Розумієте, про що я? Тобто, дивіться, Інакше потім ми за все розплачуємось не тільки, ну, фізично, да, нам можуть по голові надавати. Люди розплачуються фінансово так само за свої інтриги, за таку негідну поведінку. Да? От, то яка взагалі так порада, чесно кажучи, притримайте свої фінанси зараз, нічого їх нікуди не вкладайте і так далі. Розберіться з цілями, задля чого ви хочете або свою справу, да, або свій бізнес, або там, чого ви хочете від своєї роботи, і куди ви хочете вкладати фінанси, якщо у вас є така можливість. Тому що ви не можете кудись прийти, якщо ви не знаєте, куди ви йдете. Ну, все просто. Да? То тут просто притримайте фінанси, поставте реальні цілі і потім вже рушайте, ну, в путь. Але дивіться, які схеми задля досягнення мети ви використовуєте. Ну, от. У відносинах десятка мечів. Ну, що я вам скажу? Сльози, біль, скорбота, нещастя, зрада, ненадійні відносини з друзями. Тобто, дивлячись на все, да, можливо, з такими друзями ви тут і махалися, да, то ви все це переможете однозначно. Але все ж таки, знову таки, якщо поруч з нами, дивіться, є ненадійні друзі, це 100% означає, що колись когось ви так само зрадили, там, не знаю, кинули, або ще щось, да, підставили, або насміхалися над кимось, когось цькували, да, і потім воно повертається отакими мечами в нас, да, де отака от собачатіна тут, собака – це друг, але дивіться, вона тут злюща, ну, чесно кажучи, я б не хотіла з такою от, з таким песиком десь зустрітися, да, особливо, коли я сама. <laughs> От, тому, ну, що, любі друзі, <clears throat> процес очищення триває, то тримаймося світло все ж таки, по-перше, в душі, да, і потім це божественне Господнє сяйво, воно буде озаряти весь наш шлях і все наше життя. До побачення, з повагою, Софія.